3 роки без жодної звістки про сина. Нині його статус зниклий безвісти, розповідає мама військовослужбовця Лідія Воробкало. Жінка приїхала із села Сагунівка. Каже, не втрачає надії знову зустрітись із сином.
Пішов 28 лютого, зник 22 квітня 22 року. Надіюся, що він десь є і побачить мене, що ми його шукаємо, чекаємо. Я жду живого. Я не вірю в те, що його немає.
Чекає свого сина й жителька Сміли Любов Івчук. Говорить, він зник безвісти торік в листопаді, а через місяць, 22 грудня, його статус офіційно змінили на полонений.
Ми його знайшли в телеграм-каналі, що він у полоні. І виходимо на підтримку, щоб швидше освободили їх. Полегшення, звісно, те, що живий, але те, що більше переживаємо, що там іздіваються над ними.
Боєць 110-ї окремої механізованої бригади. До війська долучився добровільно на початку повномасштабної. Так про свого чоловіка Юрія розповідає його дружина Анастасія Уманець. Каже, спочатку він служив на Черкащині, та торік його відправили на Покровський напрямок. Там, пригадує, зв'язок з ним обірвався.
Завтра буде рівно рік, як він вийшов на завдання. І 6 числа вони зникли безвісті разом з побратимами. До сих пір немає жодної інформації. Невідомість ця просто вбиває зсередини, але віра наша сильніша, і ми віримо, що ми його знайдемо. І все ж таки, дай Бог, можливо, Росія підтвердить все ж таки його полон, і ми повернемо його додому живим.
Каже, намагалась знайти його самостійно, однак ці пошуки не дали жодного результату.
Я почала знаходити всю інформацію, звертатись до командування, до всього. Жодної підтвердження його загибелі немає. Просто хлопці вийшли на завдання і зникли безвісти.
Окрім нагадування про зниклих безвісти та військовополонених, сьогодні згадують одну із бригад, розповіла співорганізаторка заходу Оксана Коцуконь.
Завтра буде чергова річниця дня народження створення полку «Азов». Хотілося б сьогодні заакцентувати на цьому. Ми не відокремлюємося, але ми хочемо нагадати саме про наших, про захисників Азовсталі, тому що наші до сих пір не вдома, дуже багато ще бійців полку «Азов» не звільнені з ворожого полону.
Каже, щоразу на акціях з'являються нові люди, яких об'єднує спільне горе.
Збільшується кількість родин, особливо зниклих безвісти військовослужбовців, полонених. Є тут серед нас і родини загиблих, які переїжджають, ну, вони не тільки з Черкас, це з області, з району. Війна жорстока, нікого вона не щадить, і кожен день, на жаль, збільшується категорія цих людей.
Пані Оксана зазначила, тепер щонедільна акція відбуватиметься о 16-й годині, а не о 12-й, як було раніше. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.